27 квітня 2012 року в Дніпропетровську вибухнула сміттєва урна напроти оперного театру. Після цього до відділку міліції почали приходити повідомлення про інші вибухи та численні замінування. Цього ж дня в інтернет-мережі вийшов музичний альбом із контраверсійною назвою «Залупа рок» анонімного виконавця злого репера Зеника. Чи пов'язані ці події між собою? Невідомо. Але чи були стурбовані виходом цього альбому в Європарламенті? Теж невідомо. Так а що нам відомо? Те, що бізнесмен Олександр Ярославський продав футбольний клуб «Металіст» після прослуховування одноіменної пісні із альбому загадкового виконавця злого репера Зеника. Вітаю! Мене звати Ростислав Гроза і з вами документальна передача «ПОСТДОК». Сьогодні ми поговоримо про явище та загадку анонімного генія-виконавця, один альбом якого є актуальним і досі. Які ідеї закладені в незвичайних піснях «Залупа року»? Хто ховається за екстравагантним псевдонімом «Злий репер Зеник»? Яким чином пісня «Ти до хуя піздиш» вплинула на конфлікт між Сербією та Косово? На ці запитання ми відповімо в документальній телепередачі «Добрий, поганий, злий репер Зеник». Що ми знаємо про автора? Практично нічого. Ймовірно, злий репер Зеник залишив нам деякі автобіографічні дані у пісні «Гондурас». Там він вказує, що його звати Зиновій Залупа, і він народився у місті Самбір біля Львова. На жаль, жоден місцевий РАЦС не містив відомостей про народження людини з таким іменем і прізвищем, як і церковні метрики. Отже, приходимо до висновку, що виконавець максимально конспірувався, намагаючись своєю анонімністю вберегти всю андерграундність творчості, попри високу якість звукозапису. Так чому автор обрав для себе саме такий псевдонім? Ряд дослідників вважає, що і тут він заховав перепліт сенсів та власної соціальної незадоволеності. Зеник – Зиновій, поширене ім'я на теренах Галичини та Буковини. Автор ще раз підкреслює своє західноукраїнське походження. Слово «злий» безперечно означає опозиційну налаштованість та революційність автора проти існуючої системи. Слово «репер» в його псевдонімі найбільш контраверсійне, оскільки твори генія не є репом. Існує багато теорій стосовно слова «репер». Відомий антрополог Іван Семесюк, дослідник філософії «Залупа року», в своїй науковій праці «Відголоски кучмістики в поетичних творах репера Зиновія» підкреслює, що слово «репер», коли альбом названий «рок», ніщо інше, як бажання автора викривити реальність, довести, що весь сталий державний лад насправді працює абсолютно навпаки, ніж ми звикли вважати. Історики музичних течій зійшлись на тому, що «Залупа рок» насправді якісний приклад синтвейву і психоделічного техно на рівні з такими класиками жанру, як Daft Punk.
Таким чином, злий репер Зеник, який назвав свій альбом «Залупа-рок», висвітлює всю розмитість меж між жанрами, залучає різні прийоми з них. Можна зробити висновок, що за личиною виконавця прихована багатогранна особистість. Так в чому криється геній цього автора? Для тих, хто не знає, у 2012 році вийшов єдиний альбом цього автора, який із хронологічною точністю та літописною майстерністю описав українські реалії нульових. Цей альбом ми залишимо в описі під відео. Саме так, злий репер Зеник привернув увагу до проблем нульових тисячі, якщо не сотні людей. Наприклад, пісня «ГМО» описує дезінформацію політичних еліт та панічні настрої населення від так званих генно-модифікованих продуктів.
Дайте ми салямі, кусок як кінський хуй, а продавщиця каже, гімно то не купуй, якесь єбане чмо, напхало ГМО, то є отрава, сука, не здохнеш в тяжких муках.
Пісня «Разом нас є», хоч і має в приспіві очевидний референс до ТНМК «Разом нас багато», але злий репер Зеник – індивідуальний образ, а не колективно збірний. Тому це лише пародія. Сама пісня, очевидно, знецінює досягнення помаранчевої революції і акцентує увагу на відсутності відчутних змін, яких тоді так прагнуло суспільство.
Мене уже не розведеш, щоб то хуйню співати. Разом нас багато, в сраку нас їбати, разом нас багато, в сраку нас їбати.
Або пісня «Іспанія» – одна з найяскравіших прикладів залупної творчості. Вона описує складний період – міграційну кризу в Україні кінця нульових. Більшість трудових мігрантів так і не повернулись, що призвело до руйнування сотень сімей.
А ти до чорномазих, сука, жити попиздячиш, будеш мити їм сраку і різні варіанти, а мені, курва, як, бля, без тебе загорати? Блядь, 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 нахуй, блядь, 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 сука, блядь, сука.
Багато дослідників вважає, що пісню «Баба з хуєм» автор присвятив неординарній політичній діячці Юлії Тимошенко. Але теорії залишаються теоріями.
Баба з хуєм попалася мені, баба з хуєм, як у страшному сні, баба з хуєм, волнительний момент.
Цікаво, що злий репер Зеник зараз популярніший, ніж був в часи свого виходу. Є дані, що тогочасний президент України Віктор Янукович прослухав альбом на екстреній нараді у адміністрації президента, після чого кортежем негайно виїхав до власного маєтку. В сауні було прийнято рішення вилучити всі наявні фізичні носії із піснями злого репера Зеника, щоб уникнути народних хвилювань.
Але, як показує історія, Януковича такі міри не врятували. Але хто ж ховався за маскою цього загадкового революційного автора та пророка? Ми з колегами-журналістами довгий час досліджували це питання, риючись в бібліотеках та архівах СБУ. До наших днів збереглося тільки одне відоме фото автора. Версій, хто це, кілька. Перша версія, що злим репером Зеником є Іво Бобул. В 2008-2012 роках неодноразово був помічений у підпільних правих політичних рухах. Вважається, що цими піснями він висловлював своє незадоволення політичним устроєм в країні, а у 2012 році намагався влаштувати теракт на власному концерті «Крила моїх мрій» з метою вбивства тогочасного президента України Віктора Януковича. Але замах не вдалося реалізувати з невідомих нам причин. В Твіттері злий репер Зеник жартує з Іво Бобула, але скоріше за все це є намаганням обіграти аудиторію та приховати свою реальну сутність. Іво Бобул найбільше збігається із чоловіком на фото. Друга версія. Особа, яка ховалась за образом злого репера Зеника, Андрій Кузьменко, в якого вже на той час був псевдонім Кузьма Скрябін. Цю версію висунув американський історик та письменник Тімоті Снайдер, але він спирався виключно на схожу зовнішність. Підтвердження ми цьому не знайшли, оскільки в 2012 році Андрій Кузьменко займався організацією концертів «Мегаподія» разом із Дзідзьо та Антитілами. Третя версія, найбільш ймовірна, за псевдонімом ховається культовий телеведучий та продюсер Ігор Посипайко. Група науковців на чолі з Володимиром В'ятровичем довели, що сліди злого репера Зеника та Залупа року стираються тоді ж, коли ж і зникають будь-які дані про Ігора Посипайка. Вважається, що у 2012 році Ігор Посипайко інсценував власну смерть, щоб приступити до активної роботи над створенням нової культури, після чого переїхав жити з Києва у словацьке місто Тречнин, де до цього часу працює на заводі з виготовлення автомобільних шин. То чи буде Залупа рок актуальним і надалі? На це питання зможе відповісти тільки історія. До зустрічі!